Всім привіт! Сьогодні покажу вам наше в'єтнамське царство. Ось цих пузатих дівчат, яким живеться досить непогано. Сьогодні в нас дощова погода, тому ми вирішили їх залишити в хліві, а не випускати в те болото. Хоча, думаю, вони б не проти поритися в ньому. За той час, який вони вже у нас живуть, скоро буде 2 місяці, за своїми спостереженнями, що можу сказати, що вони їдять, звичайно, менше, ніж білі, менше смердять, менше шуму. Хоча і порозмовляти вони люблять теж. Багато хто питає, а що вони їдять? Та що знайдуть? Але найчастіше вони їдять те, що я їм принесу. Ну ось зараз їдять вони кабачок. Але дуже також люблять їсти відварену картоплю. Кабачок, гарбуз, кропива, трава, все, що є, і все, що можете знайти, все залежить і від сезону. Все, що маєте, вони все хрумкають з великим апетитом, з задоволенням. За день вони з'їдають і небагато, але їдять вони дуже часто. І ще, що я зрозуміла, що то дуже хитрі свині. Вони так часто роблять вигляд, які вони бідні, голодні. Хоча перед тим я їм дала цілу каструлю каші якоїсь чи картоплі. То, <laughs> дивлячись в їхні очі, ніхто би й не повірив. Вигляд такий в них голодний. А тепер скажу трошки про ріст. Як ви знаєте, що маленьке порося в'єтнамської свині народжується менше кілограма. Ну, то можна собі уявити, така собі маленька сосисочка з п'ятачком. А вже ось скоро їм буде 3 місяці. Ну, то бачимо, ну, досить вони такі вже нормальні по вазі. Не знаю, думаю, що 15-20 кілограм вони би вже мали мати. Потрібно якось їх буде зважити. Ну і тепер міф. Мабуть, ви чули, як часто люди кажуть, що розведення свиней – то справа є для старших людей, не для молоді. Але я не вважаю себе старою. Я маю ще сили і за ними і побігати, і кабачок відібрати, як потрібно, і посварити, коли хліб крадуть. То свинки – це справа для тих, хто має пару зайвих кабачків чи картоплі, гумор має і терпіння. Правда? <laughs> Життя з ними досить веселе. Люблять компанії, люблять поговорити, мають почуття гумору. Гумор в них такий, як і апетит. А знайдуть вони їжу будь-де. Чи в соломі, чи в болоті, чи під землею. Постійно щось знаходять, щось гризуть, щось витягують звідкись. Та? Буду пробувати їм давати суху кропиву. Свіжої вже нема. Подивимося, чи вони будуть їсти її. Кажуть, що в'єтнамські свині їдять і сіно. Я пробувала давати декілька разів. Вони не оцінили. Не знаю, може, вибагливі. Тож кожна із них має теж свій характер. Кожен має з них свій якийсь улюблений смак чогось. Ну, вони мені дуже сподобались. Не знаю, я ніколи ще не пробувала їхнього м'яса. І навіть не знаю, як це буде, коли прийдеться колись якусь одну із них. Ні, от з них я не планую на м'ясо нікого, тільки на розведення. А от пацюка, про якого я розказувала вам в попередньому відео, цього біленького, у нас немає іншого варіанту, як лише взяти його на їжу. Тому не знаю, який смак їхнього м'яса. І була би моя воля, я б їх вирощувала тільки на розмноження. Бо то привикаєш до них. Вони до тебе привикають, довіряють тобі. Ти любиш їх, вони тебе. Тому це досить важко. Є люди, які не прив'язуються до тварин, то тоді, мабуть, їм з тим всім легше. А коли ти прив'язуєшся, розмовляєш, відчуваєш їхній дотик п'ятачком, дивишся в їхні довірливі такі очка, то все дуже непросто. Ну, та не чмакай, як свиня, та ти дівчинка. Ну, що ж ти так чмакаєш? Щось це може обідати? Ну, вибачте, вибачте, ви так жуєте, ну добре. Не ображайтеся. Якщо вам подобається таке відео, то з вас лайк, підписка, коментар. Буду всім вдячна. І дякую вам за увагу.